Друзі, тут ми мали б розказувати, яка в нас класна рибалка на карася. Но сейчас ми в ліфті застряли. У нас вимкнули світло, і ми от за цим барахлом, за цими вудлищами, з гринником стоїмо, ждемо аварійну службу. Класна рибалка. Обалдеть, покльовки! То, що надо просто.
Ну що, друзі, нас, як то кажуть, визволили. Вилазили ми через <laughs> дирку у дверях, тому що ліфт застряг між другим і третім поверхом. Ну, слава Богу, я добралась. І це вже буде поістині вечірній кльов, тому що приїхала, як то кажуть, уже дуже пізно. Ну, нічого. Що може заважати, коли в людини є бажання половити карася? Так що тут зараз я почну готувати прикормку. І вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали. Так, сьогодні буду кормитися лише базою, без домішки біогумуса. 1 кілограм мені з головою хватить, тому що територія ловлі невеличка, річечка ця вузесенька, тому в самий раз. І додам ось такого хробачка домішку. І, бачите, частини червоного перебиті. Але спочатку роблю два зволоження прикормки і потім уже на кінець додам ось цю домішку. <laughs> Ой, капець! Обалдеть! Чорний карась. Ого! Ой! На четверочку це ще ті відчуття. Гляньте, який класний. Обалдеть! Ой, ой! Ч-ч-ч-ч-ч. Щас. Два парічка, бачите, заживав. Ну що, з почином. Так, у мене покльовочка. Воу-воу-воу-воу. Підсаку. Ой. Щас, бо ми тут оп, в дві руки. У мене сьогодні колега, моя тёзка. Ми вдвох балдіємо. Ой, хоч би не збить нічого. Зараз похвастаюсь. Блін, ну це взагалі, дивіться. Офігеть. Такі красиві, чорні. Дикі, ребята, дикі. Ті, хто мене просив поїхати на дикому ставочку наловить риби. Ваш заказ выполнен. Так, а я сейчас. О, все, попала, бо я сьогодні із садочком. Хочу потім показати свій улов. Не встигла кинути одного, думаю, зараз закину і зліплю комочок прикормки. А тут другий уже хлобись. І єсть. Опа!
От зараз після нього вже точно кину прикормочки, того що так хорошо вони стали на точку. Боже, де ця ліска? Надо її нащупати. От. І щоб вони і далі так клювали, треба кормити пацанчиків. Два опариша, ось бачите, білий і червоний. Опа! Головне, зараз не долбануться. О! Все, а тепер дивіться, одною рукою ліпимо прикормочку. Все, так зліпили і подаємо на точку. Тут не глибоко, того не можна кидати ще поменше, щоб не злякати рибу. І червоний, і білий. Пробувала три, не хотіло клювати. І отак сюди, там, де я і кормлюсь. Все, ждем. О, пішов. Олька, давай, кидай свого. О, це щось таке вялий. Ой. Ладно. Ні, я не підніму його. Четверкою ризикувати не будемо. Мені вона дуже подобається. Опа! Ну, я вам скажу так. Четверка і п'ятерка у мене хоч і однакові фантоми брейновські. Але от четверкою, ну, це взагалі такий кайф ловить, наскільки прогинається вудлище шикарно і відчуваються всі ривки риби. Цей паразит заглотив глибоко. Давай, відкривай рот. Відкривай. Та відкривай! Диви. О. Оп. Екстрактор треба завжди з собою носити, того що такі парнішки як заглотять по саме горло, потім фіг достанеш. Так, ділаємо знову докорм однією рукою і на точечку. Бачите, якраз біля поплавочечка мого. У! Йо-моє! Я поки... Ох, йо! Ти шо, ти шо? Капець! Оце отрив. Я тиждень не ловила карася, ребята. Я тут просто отрываюсь тепер. Обалдеть! Та, ёлки-палки. Я на оце можу дивитися вічно. Просто шикарно. О.
Так, ну, давай, здавайся. Здавайся! У! <laughs> Блін, гепнув у підсаку і втік. Ох. Що я вам можу сказати? Рибалка — це лучше психолога. Сидиш і матюками обкладаєш рибину, коли вона тікає. Релакс, релакс. У кожного свій. Це просто, я не знаю, це... Я думаю, під цим відео буде багато коментарів, типу, а як же на сковородку? Такий красивий карась. Не знаю, мені жалко лично. Значить, я була хорошою дівчинкою. І так як сьогодні у мене клює карась, хорошо. І я довольна. Я даже вперше на відео покажу свою татушку вам. Потому що моя татушка присвячена оцим пацанам. Сейчас його за підсаку. Опа. Сейчас надо роздіться. Трохи секса. Під серцем, бачите? Мазев Круціан. Мама карасей. І я кажу, якщо колись на березі річки чи ставка знайдуть це тіло, то ви будете знати, що це я. Того що такої татушки, я уверена, ні в кого немає. Сьогодні у мене тут пінка і опариш, все вместе, як завжди, засипано манкою. І для тих, хто хоче нормальну животину, я сміливо можу рекомендувати Наташу на Бухарі. Залишу її контакти в описі під відео. І ті, хто в Києві, можуть замовляти, і ті, хто навіть по Україні, у неї є доставочка. Ну, друзі, цьому опаріку вже 2 тижні, а він взагалі прекрасний. І дома в холодильнику у мене ще грам 400 стоїть. Я зараз беру і це в холодильник засипаю, і потім майже місяць катаюся і не переживаю, закончився у мене чи ні. О, блін. Ух! <laughs> Трошки застряв у ветки. Ти давай, не жартуй. А, ти невеликий. Оп, невеликий, того можна було татнути. Зато зажер фіг на куди. Ну, дивіться, яке воно гарне. А? Обалдеть! Красавчик який. Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Опариш ще не випав з рота даже. Красота то яка неописуємая. Я весь час ловила п'ятеркою. І четверки в мене, ну, год 6 так точно не було. В цьому сезоні я вже розщедрилась. Тепер в мене є четверка. І що я можу вам сказати? Це в мене третя чи четверта рибалка з четверкою. Це повний кайф. Ну, це наскільки контрольовано ти все відчуваєш, набагато делікатніше, ніж з п'ятеркою. І я тепер боюся, що я з четверки весь сезон не злізу. Ну, це дуже класно, звісно. Ну і резиночка, понятно, що на своєму посту жде в случаї чого крючочка, щоб я отак не путалась в траві, поняла? Я за резинку чіпляю крючок, і тоді все красиво. Я підкормилася. Ой-ой-ой! Щас підсаку заберу Вольки. І у мене новий карасевич. О, такий лапоть прям хороший. Ой! Прям як мій лапоть. Так, щас я його достану. Мені подобається, що у них форма, от реально, коли ловлю там на платниках, у них форма якась більш кругла, ну, не такі довгі. А тут такі всі довгесенькі. Оп. І дуже прикольні. Рже, бо я вже побачила, що в мене просвіщаються лосіни. Ну, як то кажуть, це контент, на який заслужили підписчики і так довго ждали його, знаєте. Хорошо, що я вділа хоч труселя чорні, а не білі, і, знаєте, не світю вам по повній. Так що радуйтесь, наслаждайтесь не тільки карасями, но і моїм попіцом. Опа. Щас. Оп. <laughs> Обхитрила. Блін, але такий красивий. Щас. Вообще пузатий такий. Таке пузичко, яке в нього. Класний. Це кайф. Ні, ну крючок, звісно, я щось погарячилась такий малий ставить. Ну, треба буде поміняти. Класні. Одне задоволення таких ловить. Так, не треба зараз на весь екран мою дубцю <laughs> в небо піднімай. <laughs> Ой. То будуть дивитися і потім опять мені будуть казати, що я пішла по наклонній. А всі претензії до Мазуренчихи. Вона мене іспортила. Вона в тому году мене оце Пустила по наклонной. Поняла, Катя? Хай всі оці гріхи будуть на твоїй совісті. Я ще й Мазуренку розкажу про це. Сьогодні спонсор моїх ног без покусаній — Термосел. Народ, реально робоча тема. Дивіться, бачите, якраз. В тому році я купила собі, чесно скажу, жалася дуже довго, тому що, ну, для мене це, я думала, дороговато на таку вещь витрачати там 1000 з копійками. Щас здохнуть комар. І цей. Але коли купила, ну, реально обалдеть. Хорошо тримає. У мене перший балон тільки оце закінчився на попередній рибалці. В тому році от катала ним. Зараз новий балон сюди поставила і нову пластинку. Коротше, делаю вердикт, що воно стоїть своїх денег. І не зря скільки короп'ятників і рибаків користуються цією штукою. Кстати, знаєте, що хочу сказати? Коли у мене на Ютубі буде 15 тисяч, я розіграю такий термосельчик. Я думаю, це хороший подарочок буде в сезон. Ти куди пішов? Ти, подводна лодка. Крейсер Карасик. Назад давай. Я тебе зря оце з підсакою жду. Ти глянь. Хватить вести личну жизнь. Давай до мене. Оп. Отлично. Я вам скажу, це, мабуть, уже. Ой, господи, на сьогодні буде крайній карасяо. О, так ще й жирний такий. Класний. За 2 годинки нормально відловилася. Класний. Так що зараз достану садочок і покажу, що у мене там насобиралось. Ну що? Ого! Не так, це я ротом, якщо що. Ого! Ого! Гляньте! За 2 часика вообще на изи, на расслабоне. Капець! Блін, видно, Олька?
Да.
Отак. Дивіться! Дивіться, скільки карасів. Зараз отак заглядай сюди під сок, в садочок. Дивіться, які класні. Ай, ё-моё. Сейчас, короче, сделаю фоточку зачетну. І традиційно назад. Дякую всім, хто додивився це відео. Обов'язково поставте лайк, мені буде дуже приємно. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!